Луцькводоканал допомагатиме з водою тепер і боратинцям. Деталі угоди. Скоро в школу. Як вчитимуться школярі у блекаут. Як Волинь готується до опалювального сезону. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з інформації, яка стане в нагоді, особливо водіям. У Луцьку комунальники від сьогодні частково перекриють рух транспорту на виїзді з вулиці Клима Савура на проспект Перемоги. Це пов'язано з ремонтом тепломереж, який почався ще в середині липня поблизу на території п'ятої гімназії. Замість старих труб тут кладуть нові і сучасні. Ділянку мереж тут називають однією з найпроблемніших, оскільки за два останні роки було аж п'ятнадцять витоків газу. За планом тепловиків, вони мають впоратись упродовж кількох днів. Волинь готова до опалювального сезону на шістдесят один відсоток. Таку цифру повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Найвищий рівень підготовки у закладах освіти – шістдесят вісім відсотків. Трохи менший – у лікарнях. Фахівці, які готують до зими, зокрема і об'єкти критичної інфраструктури, у графіки вкладаються. Погуляйко каже, традиційно роботи завершать до першого жовтня, у школах і садочках на місяць раніше. Оскільки висока загроза блекаутів, голова адміністрації запевнив також, що критична інфраструктура повністю забезпечена генераторами. На теплопостачальних підприємствах вже діють три когенераційні установки. До кінця року поставлять ще дві. Зважаючи на те, що п'ятдесят п'ять відсотків усієї теплової енергії в області виробляють твердопаливні котли, у владі повідомили, що торфом, дровами область повністю забезпечена. Мешканці Боратинської громади, а це понад двадцять сіл, матимуть якісне водопостачання від Луцькводоканалу. Це стало можливим завдяки спеціальному договору. Вже в цьому році на вулицях громади почнуть прокладати магістральні водогони. Детальніше про домовленість, воду і гроші на труби у сюжеті.
Історичний момент співпраці між Луцькою та Боратинською громадою – підписання двостороннього документу, який дає старт якісним послугам з водопостачання та водовідведення для цього сусіда Луцької громади. Нагадаємо, з двадцять третього року для громад, розташованих поруч обласного центру, діяв мораторій на право підключення до мереж Луцькводоканалу. Це пов'язано із тим, що кошти у них до цього вкладав тільки Луцьк. Складна ситуація, бо жодна із прилеглих громад не має власних водоканалів, які могли би забезпечити людей водою за доступною ціною. Вихід – офіційний договір про співпрацю і спільну відповідальність за водоканальне господарство.
Альтернативи в регіоні Луцькводоканалу, якщо мова йде про якісні послуги вода і водовідведення, ну, немає. Стратегія розвитку взагалі галузі – це агрегація, це об'єднання громад саме в такому напрямку і на основі великих підприємств.
Поліпшувати разом нинішні мережі водоканалу у цих обставинах – це ефективне і відповідальне рішення, адже збудувати мережі і очисні споруди самотужки – річ непроста і затратна. Перемовини щодо співпраці двох громад Луцької та Боратинської тривали близько року.
Ми мали тривалий час діалог з Боратинською громадою. Вони мають намір каналізувати окремі села, мають намір здійснювати облаштування центрального водопостачання в окремих селах громади. Тому ми домовилися про підписання міжмуніципального договору, про нашу співпрацю. Ми даємо можливість їм підключатися до наших мереж водопостачання, до наших мереж водовідведення. В свою чергу вони інвестують кошти в нашу, в наше обладнання, в наше підприємство «Луцькводоканал».
Від сьогодні безпосередня співпраця між Луцькводоканалом та Боратинською громадою передбачає ряд заходів, які розраховані на десять років. Невдовзі почнуть прокладати мережі у прилеглих до Луцька селах, які входять до Боратинської громади.
Боратинська громада вже в бюджеті заклала кошти, і ми будемо перші кроки робити для того, щоб взяти технічні умови, прокласти центральні труби каналізування, і після того тільки наші мешканці зможуть вже під'єднуватися і підключатися. Тобто перший крок все-таки зробить Боратинська громада, Боратинська сільська рада, і перші гроші підуть з бюджету Боратинської громади.
Йдеться про значну суму – п'ятнадцять мільйонів гривень інвестують у будівництво мережі. Обслуговувати її, вирішувати можливі проблеми з поривами буде відтепер Луцькводоканал за кошт громади.
Сьогодні вже фіналізована стадія, це підписаний договір про співпрацю, який передбачає, що Луцькводоканал буде фактично інтегратором всіх послуг на Боратині, а в свою чергу Боратинська громада вона буде фінансувати певні об'єкти, які мають безпосереднє відношення до надання цих послуг.
Чи потягне нові обсяги Луцькводоканал? Щоб такого питання не виникало, поряд із цим важливим проєктом для громади сусідки комунальники продовжують реалізовувати великі проєкти з реконструкції систем водопідготовки та очисних споруд. Це забезпечить якісні послуги мешканцям обох громад одночасно. Зі свого боку, голова Боратинської громади у новій співпраці бачить користь для підприємців, особливо виробників.
Наша громада буде мати певні перспективи розвитку. Ми зможемо сьогодні більш так серйозніше підійти до водопостачання, каналізування наших населених пунктів. Це дасть змогу нашим жителям отримати якісніші, кращі послуги. В той же час це дасть змогу бізнесу знову ж таки заходити на нашу територію, платити податки і розвиватися. Це ще є один момент того, що дві громади, які між собою межують, є сусідами, можуть знайти точки дотику і співпрацювати.
Зі свого боку, Боратинська громада вже запланувала ряд дій щодо прокладання систем водовідведення, які розпочнуться згодом. Коли вони будуть готові, мешканці громади зможуть в законний спосіб приєднатися до мережі і отримати всі документи. А найголовніше – мати смачну воду і користуватися якісною системою водопостачання в своїх домівках. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Відкрили житло стареньким, які не могли зайти в квартиру. До рятувальників звернулися лучани із проспекту Соборності. Мешканці одного з будинків, люди похилого віку, повернувшись додому пізнього вечора, несподівано не змогли відчинити двері своєї оселі. Мешкають на третьому поверсі. Рятувальники скористались висувною драбиною і відкрили замок зсередини житла. Люди дякували їм за добрі серця. Хоч багато батьків та учнів побоювали, що школа почнеться улітку, зрештою усі навчальні заклади країни запланували навчальний рік з другого вересня. Школи, які мають укриття, готові навчатись очно. На випадок вимкнень електрики вже готують запаси дизпалива і генератори. Які ще зміни чекають учнів і для чого в школах поліція? Дивіться в сюжеті.
Чого чекати батькам і учням від майбутнього навчального року двадцять чотири двадцять п'ять? Як готуються до можливих блекаутів і все ж таки скільки триватиме цей навчальний рік? Ми звернулися до департаменту освіти і дізналися для вас максимально актуальну інформацію. Одне із важливих повідомлень, що вже дванадцятого серпня запрацюють дитсадки міста, за винятком восьми, які були черговими влітку, і тих, в яких нині триває ремонт. А тим часом у школах міста йде жвава підготовка до старту навчального року. Оскільки укриття кожної школи є пунктами незламності, тут передбачили генератори потужністю п'ять з половиною або сім кіловат.
Ми маємо можливість забезпечити електропостачання в закладі освіти, відповідно перемикаючи систему, внутріш-, закільцовуючи її внутрішньо на заклад освіти. І тому матимемо можливість як мінімум дві треті закладу освіти освітлити, по необхідності забезпечити холодильні установки роботою, а також і роботу І Т П в закладі освіти.
Чи будуть розпочинати навчання в школах о десятій ранку, як про це говорили раніше, Віталій Бондар назвав це рішення порушеннями санітарного регламенту роботи шкіл. Щодо старту і завершення навчального року, тут є зміни. На перший дзвоник школярі підуть другого вересня.
Рішення остаточне, тому що воно відповідно до законодавства, до закону України про повну загальну середню освіту, якраз з другого вересня по тридцяте червня. Це якраз межі освітнього періоду навчального року двадцять чотири двадцять п'ять.
А тим часом, поки учні навчатимуться, за ними наглядатимуть поліцейські. Працюватимуть у школах на посадах офіцери безпеки. На думку очільника департаменту освіти, вони дбатимуть про безпеку дітей і вчителів у випадку загрози з боку підозрілих осіб. Зарплату офіцерам поліції платитиме Міністерство внутрішніх справ.
Це двадцять закладів, які визначені саме поліцією. За кошти, хай буде за фонд оплати праці, відповідно, поліції, М В С. Ось, будемо бачити, яка буде ситуація. Ну, ключова задача, в першу чергу, це забезпечення збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу, Вхідний пропускний режим, плюс робота з превенції правопорушень, власне, в закладі освіти, і, власне, співпраця з керівником закладу освіти.
двадцять офіцерів поліції розподілять відповідно до кількості учнів у школі і населення у певному мікрорайоні міста. Окрім цих нововведень є й інші. Чотири школи громади можуть отримати нових директорів.
На цей рік у нас заплановано чотири конкурси. Це природній процес, власне, який відбувається у нас в департаменті. Це в нас двадцять перший заклад, це в нас ліцей двадцять сьома, двадцять четверта і тридцять восьмий Рокинівський ліцей.
Хто прийде на посади директорів цих шкіл, буде відомо уже двадцять восьмого серпня. Попри усі ці зміни, подовжений навчальний рік, можливі блекаути та часті тривоги під час навчання, Віталій Бондар закликав батьків не боятися старту нового навчального року і спокійно готуватися до Дня знань.
Щоб не боялися віддавати дітей на навчання в заклади освіти, тому що заклади максимально вони забезпечені укриттями, максимально збережено буде життя і здоров'я учасників освітнього процесу. Турбуватися не варто, тому що краще перебувати в укритті в закладі освіти, ніж на дев'ятому поверсі під час тривоги.
Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
А наостанок інформація анонсом про виставу від військового. У Волинському театрі «Ляльок» сьогодні увечері буде унікальний спектакль. Це документальна моновистава «Не народжені для війни». Справжні історії військових, що зараз на нулі, зі сцени переповість не просто професійний актор, а й воїн, який з першого дня повномасштабної війни став до лав Зе Ес У. Це боєць третьої штурмової бригади, заслужений артист України Євген Авдієнко. Початок вистави об дев'ятнадцятій годині, а інтерв'ю з Євгеном Авдієнком чекайте в одному з наступних випусків наших новин. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.